В цьому відео зробимо контент, слайдер та анімоване меню. По кліку на меню будуть їздити блоки з контентом. Ось так. Так будуть гортатись. І буде їздити індикатор меню. Ось така цікава штука. Так це буде у нас виглядати. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайті в описі під відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Тут є папочка Fonts, тут є три шрифта Ubuntu. Файлик index H T M L відкриємо в браузері. Порожній файлик. Тепер ми його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка H T M L документа. Тут підключений файлик зі стилями. В тегу body підключений файлик script точка J S. Відкриваємо файлик script точка J S і файлик style точка C S S. Тепер ми в тег body додамо тег main. Всередині тега main є тег header, тег section і тег footer. Переходимо до файлика зі стилями, підключимо шрифти. Тут ми вказуємо назву шрифта, вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його товщину, вказуємо його стиль і вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. Далі ми через зірочку звернемось до всіх елементів на сторінці, дамо їм margin padding нуль, зовнішні і внутрішні відступи. Box-sizing border box, заберемо додаткові розміри ширини та висоти, які виникають від падінга та від бордера. В елементів списку, які будуть на сторінці, заберемо стандартні стилі. Підключаємо шрифт Ubuntu Medium, оцей другий, і вказуємо в кінці його товщину. І дамо стилі тегу main. Background йому дамо такий світлий. Ширина в нього буде сто відсотків, висота сто V H на всю висоту вікна пристрою. Зберігаємо файлик, дивимось в браузері, оновляємо. І ми зараз бачимо тег main на екрані.
Тепер дамо стилі тегу header. Дамо йому Position Absolute, пережмемо до верхнього лівого краю. Top нуль, left нуль, ширину йому дамо сто відсотків. Padding top сімдесят пікселів, bottom тридцять пікселів, left right нуль. Зробимо його флексовим. І матеріал, який буде всередині, виставимо по центру горизонтально. Тепер ми в тег header вставимо тег ul. Всередині тега ul є п'ять тегів li. І в лішках є span з текстом. Це наша менюшка. Подивимось в браузері, оновляємо. І так це в нас зараз виглядає. Дамо тепер стилі тегу ul. Дамо йому Position Relative, щоб елементи всередині позиціонувалися відносно нього самого. Бакграунд в нього буде таким сірим. Padding top bottom десять пікселів, left right шістдесят. Дамо тридцять пікселів відступу тегам li, які знаходяться всередині тега ul. Зробимо тег ul флексовим і закруглимо кути на двадцять пікселів border radius. І дамо стилі лішкам. Також дамо Position Relative z-index два, щоб вони були поверх всіх елементів. Ширина та висота в них буде по вісімдесят пікселів. Зробимо їх флексовими. Матеріал всередині виставляємо по центру і даємо cursor pointer, щоб з'являвся пальчик при наведенні курсора мишки. Подивимось в браузері, оновляємо. І так це в нас зараз виглядає. Тепер ми в теги li ставимо S V G іконки перед спанами. І остання іконка. Зараз я покажу, як і звідки беруться S V G іконки. На сайті Манівцем є сайт з закладками, ось тут. Переходимо в мої закладки, якщо ви їх створили. Категорії. Тут є категорія S V G іконки. Тут є п'ять сайтів з іконками. Вибираємо, наприклад, ось цей сайт. Клікаємо на Icons. В пошуку шукаємо потрібну нам іконку.
Клікаємо на потрібну іконку. Відкривається таке вікно. Тут є S V G, клікаємо на нього. І тут у нас є код S V G. Тепер клікаємо на код S V G, щоб скопіювати. Закриваємо сайт і вставляємо на сторінку скопійований S V G. І так це виглядає. Тут є коментар, його видалити можеш. Він не потрібен. І все, іконка S V G у нас на сторінці. Так воно працює. Дамо тепер стилі іконкам. Зробимо їх блочними. Колір в них буде такий сірий. Колір S V G дається через властивість Fill. Висоту їм дамо тридцять чотири пікселі. Дамо Transition нуль цілих п'ять десятих секунди, щоб плавно змінювали стилі під час hover ефекту. І дамо Pointer Event. Заборонимо клік по іконкам. І дамо їм hover ефект. При наведенні курсора мишки на тег li звертаємось до тега S V G, змінюємо колір іконок на такий помаранчевий і дамо тінь. Тінь теж буде такого кольору помаранчевого. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явились іконки. Так, це у нас зараз виглядає. Тепер ми дамо стилі тегам span. Дамо їм Position Absolute. Pointer Events. Заборонимо клік по спанам. Колір тексту буде такий світлий. Розмір тексту шістнадцять пікселів. Всі літери зробимо великими. Далі даємо Transform Translate по Y, по вертикальній вісі. І опустимо донизу на сорок дев'ять пікселів. Спани і даємо Opacity нуль, повну прозорість. Заховаємо текст. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Текст заховався. Тепер ми всередину тега ul після лішок додамо div. Всередині div буде span. Це буде наш індикатор. Дамо тепер стилі div. Дамо йому такий помаранчевий колір бакграунду. Ширина і висота в нього буде по вісімдесят пікселів. Даємо йому Position Absolute. Топ мінус сорок пікселів, підтягуємо його доверху. Left нуль. Border Radius закруглимо кути на двадцять пікселів. І дамо тінь десять пікселів, таку світлу. Це буде у нас рамка. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився div.
Тепер ми div створимо псевдоелементи before і after. Це в нас будуть закруглені кути по краях. Даємо порожній контент, це обов'язкова властивість для псевдоелементів. Position Absolute. Топ сорок пікселів, підтягнемо їх доверху. Ширина та висота в них буде по двадцять пікселів. Тепер ми звернемось окремо до кожного псевдоелемента. Before дамо позицію з лівої сторони мінус тридцять пікселів. Закруглимо верхній правий кут top right на п'ятнадцять пікселів і дамо тінь. Далі ми звертаємось до after а. Позицію зліва дамо дев'яносто пікселів, закругляємо верхній лівий кут, top left на п'ятнадцять пікселів і також даємо таку тінь світлу. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас тут закруглений кут. Підштовхнемо div, щоб було краще видно. Підштовхнемо його на сто P X. І в нас закруглені кути по краях. Щоб було ще краще видно, дамо псевдоелементом якийсь бакграунд. Дамо такий червоний. Зберігаємо. І в нас видно псевдоелементи ось тут червоні. І щоб було ще краще видно, можна дати бакграунд тегу header. Дамо такий зелений. Подивимось. І в нас видно тут псевдоелементи. Зверху рамки такі світлі. Заберемо бакграунд і заберемо позицію з лівої сторони. Позицію div будемо давати JavaScript. Тепер ми дамо стилі span у всередині div а. Бакграунд у нього буде теж такий помаранчевий. Ширина сто п'ятдесят відсотків, висота тридцять шість пікселів. Даємо Position Absolute. Топ сто двадцять два пікселя, опустимо донизу. Left мінус двадцять п'ять відсотків. Закруглимо кути на двадцять пікселів і також даємо тінь. Подивимось в браузері. І в нас знизу з'явився span. Перейдемо тепер до файлика script точка J S, виберемо li шки.
Звертаємось до тега header і до li шок. Занесемо до змінної li, до константи. Скопіюємо цю виборку. І тут ми виберемо div. Індикатор. І занесемо його до змінної div. Звертаємось до div. Будемо змінювати стилі. Змінювати будемо позицію з лівої сторони. Left. Звертаємось до змінної li. По індексу до першої li шки. Отримати будемо позицію з лівої сторони першої li шки і присвоювати будемо div у. І вкажемо, що це у нас будуть пікселі. Дивимось в браузері, оновляємо. І позиція div а змінилась. Тепер ми першій li шці дамо клас Active. Дамо стилі класу. Значить, якщо у нас в li шки є клас Active, то ми будемо звертатись до тега S V G всередині цієї li шки. Змінимо колір іконки, змінимо колір тіні, дамо Transform Translate по Y, піднімемо іконку доверху на сорок вісім пікселів і дамо затримку в Translate нуль цілих одна секунда. Дивимось в браузері, оновляємо. І іконка змінила свій колір і піднялась доверху. Тепер дамо стилі для span а. Дамо йому opacity один, будемо показувати, дамо йому тінь, дамо Transition нуль цілих п'ять десятих секунди і затримку для Transition нуль цілих три десятих секунди. Зберігаємо, дивимось, оновляємо. І в нас з'явився текст.
Тепер ми всередину тега section ставимо div. Div з класом slider. Всередині цього div є п'ять дівів з класом slider block. В першому діві є div з заголовком H один. В заголовку H один є текст і span з текстом. В інших дівів чотирьох є заголовок H два з текстом. Така H T M L конструкція. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився текст. Дамо тепер стилі тегу section. Дамо йому ширину сто відсотків, висоту сто V H і overflow hidden, щоб елементи всередині не виходили за його межі. Далі ми звертаємось до div з класом slider, дамо йому ширину п'ятсот відсотків, висоту сто V H, зробимо його флексовим і дамо transition нуль цілих п'ять десятих секунди. І дамо стилі дівам з класом slider block. Ширина в них буде по двадцять відсотків, висота сто V H, робимо їх флексовими і матеріал всередині виставляємо по центру. І дамо стилі діву, який знаходиться в першому діві з класом slider block, і дамо йому ширину сто десять пікселів. Подивимося, як це зараз виглядає, оновляємо. І ми бачимо текст першого діва з класом slider block. Тепер ми дамо стилі цьому тексту. Звертаємось до заголовка H один. Колір тексту буде таким сірим, розмір тексту сімдесят пікселів, текст вирівнюємо по центру, підключаємо шрифт і вказуємо товщину шрифта. І далі ми звертаємось до спана всередині заголовка H один, змінимо колір тексту на такий червоний, всі літери зробимо великими і також підключимо шрифт. Зберігаємо, дивимось в браузері, оновляємо. І текст в нас стилізувався. І дамо стилі заголовкам H два. Даємо їм колір тексту, такий сірий, розмір тексту п'ятдесят пікселів, текст вирівнює по центру і також підключаємо шрифт. Тепер ми закоментуємо Overflow Hidden тега section. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явилась горизонтальна полоса прокрутки. Це наші заголовки H два. Вернемо Overflow Hidden.
Тепер ми у тег footer ставимо заголовок H два з текстом і параграф з текстом. Дамо стилі футеру. Ширину дамо йому сто відсотків, Position Absolute. Прижмемо до нижнього лівого краю bottom нуль, left нуль, padding bottom шістдесят пікселів і текст всередині вирівняємо по центру. Далі ми звертаємось до заголовка H два. Дамо йому padding з лівої сторони п'ять пікселів. Колір тексту буде таким сірим. Розмір тексту сорок пікселів, відстань між літерами п'ять пікселів. Підключаємо шрифт і звертаємось до параграфа. Padding top і left по десять пікселів. Колір тексту теж буде таким сірим. Розмір тексту двадцять два пікселя. Відстань між літерами десять пікселів. Всі літери робимо великими. І підключимо також шрифт. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився футер. Тепер перейдемо до файлика script точка J S. Тут нам потрібен цикл for each. Перебирати ми будемо лішки в циклі. Тут у нас буде стрілочна функція. І тут у нас будуть дві змінні L і K. В змінну L буде попадати лішка по проходженню циклу, а в змінну K буде попадати ключ key або індекс. Далі ми будемо змінну L провіряти на клік лішку. І будемо викликати стрілочну функцію. Звертаємось до змінної L і будемо лішці давати клас. Клас Active. Ось цей клас. А тут вище ми будемо клас Active забирати у всіх лішок.
Далі ми будемо звертатись до div і будемо давати йому позицію з лівої сторони. Отримуємо позицію з лівої сторони тега li, по якому клікнули, і будемо цю позицію присвоювати div. І дамо ще div transition нуль п'ять секунди. Подивимось тепер в браузері, оновляємо, клікаємо на іконки, і div у нас змінює свою позицію, div, який є індикатором, і лішкам присвоїться клас Active. Тепер ми виберемо div з класом SliderBlock. Ось цей клас. Занесемо до змінної S і отримуємо його ширину. І значення цієї ширини попаде в змінну S. Тепер ми створимо змінну T, присвоїмо значення нуль. Далі нам потрібна провірка if. Будемо перевіряти, чому дорівнює змінна K, ось ця змінна, чому дорівнює ключ. Якщо в нас ключ буде дорівнювати одиничці, тобто якщо ми клікнули по другій ліжці, ось цій, то ми будемо змінній T присвоювати змінну S, тобто ширину цього діва. Скопіюємо. Тут перевіряємо на два.
три і чотири. І тут ми змінну S будемо множити на два, три і чотири. Будемо змінювати розмір, наскільки потрібно буде відштовхнути div. Далі нам потрібно вибрати div з класом slider. Будемо йому змінювати стилі. Transform. Translate по X, горизонтальна вісь. І тут нам потрібна змінна змінна T. Будемо присвоювати змінну T, і це у нас будуть пікселі і з мінусовим значенням. Ось так. Подивимось тепер в браузері, оновляємо, клікаємо. І в нас слайдер запрацював. Діви з класом SliderBlock гортаються. Div з класом слайдер отримує позицію з лівої сторони Transform Translate по X. І так це працює. Такий получився контент слайдер та анімоване меню. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте ваші вподобайки.